Ви просите, ми робимо, точніше шиємо. Шиємо сумочки меншого розміру на літо, тому що в нас вже є варіант XL, ви попросили трішки менші. Зробили під папочку А4, щоб ви могли носити свої документи. Сумочки із максимально натуральних тканин, тут саржа із світловідбиваючою кишенькою, колір графіт, всередині вишнева начинка з чотирма кишеньками. Тут у нас бавовна, також із світловідбиваючими кишеньками, ручки подвійні і також всередині 4 кишеньки. Красива світла сумочка до літа буде вам як знахідка. І така чорна ви вже бачили її, можемо відшити ще з чорними ручками. Пишіть, яка вам сумочка найбільше подобається, підписуйтесь на наші соціальні мережі, не забувайте ставити лайк, підписку. І замовляйте, саме головне, світловідбиваючі аксесуари Svitashka. Носіть наші світашки, бережіть себе, дотримуйтесь правил дорожнього руху.